Є на світі свят багато дорогих і гідних дат, тільки це весняне свято найдорожче для малят. Ми вам хочемо признатись, розказати тільки вам, що сьогодні гарне свято наших всіх бабусь і мам.
Добрий день всім, хто в цю погожу днину прийшов до нас в садочок на гостину. Сьогодні наші гості довгождані подивляться програму незвичайну. У дитсадку музичне світле свято. Ми будемо матусь усіх вітати.
Які у нас Які у нас панянки чудові, і кожна з них привабив на домі. Всі танцюють, грають, заспівають, таланти дитсадочка підставляють. А ось, панове, славні хлопчаки займаються мистецтвом залюбки, яке в них угровання і манери у дитячку справжні кавалери.
Потрібно
Потрібно
групу, групу, танок
представляти танок, показати.
показати.
Свято, свято, завітало в хату, будем святкувати разом ти і я. Свято, свято, тут гостей багато, будемо вітати разом ти і я. Вітаєм, вітаєм, танцюєм і співаєм, здоров'я вам бажаєм на нові літа. Вітаєм, вітаєм, солодке полюбляєм, і вам також бажаєм солодкого життя. Свято, свято, завітало в хату, будем танцювати разом ти і я. Свято, свято, тут гостей багато, будемо вітати разом ти і я. Вітаєм, вітаєм, танцюєм і співаєм, здоров'я вам бажаєм на нові літа. Вітаєм, вітаєм, солодке полюбляєм, і вам також бажаєм солодкого життя.
Весна – це свято не лише для мами. Весна – це свято для усіх жінок. Тому дівчаткам щирі привітання принесли хлопчики у дитсадок. Льоха, Макс.
Довго думав я гадав, чим дівчаток привітати. Ой, цукерки з дому взяв, та пора не достав. Від цукерок у дівчаток валятимуть зуби. Краще ми їх після свята самі їсти будемо. А ви, дорогої, люблять дівчата, то вони тоді не будуть м'яч з нами грати.
Садочок. А Діаночка приготувала для вас віршик. Будь ласка, Діаночка, готуй.
Бузі квіточок багато, зацвіли на мовне свято, білі, голубі, червоні, так і просяться долоні, них на маму назбираю, не на краще світі маю.
А зараз, дорогі матусі, ваші дітки разом з нами приготували для вас сюрприз. Зараз ми з вами створимо справжній оркестр. Спочатку дітки зіграють, вам покажуть, а потім ви разом з ними зіграєте. Домовились? Барабани. Єва разом. І всі разом! Це в нас е, була репетиція. Готові?
Да.
Матусі тепер разом з вами. Аліна Валеріївна теж є інструмент. Так що... Матусі разом!
Палочки. Разом. Добре. Дівчатка разом з мамами. І ще. Барабани, поїхали. Молодці. Супер, дуже гарно. І бубни. І всі разом. Молодці, дуже гарний у нас вийшов оркестр. Дякую вам.
Мамо, тато, дід, бабуся, всіх нас ви не помиліться. Старший брат, так сестричка, нас сімейка невеличка, не спиняйте, бо б'юся. Мамо, тато, дід, бабуся, старший брат, сестра і я, отака у нас сім'я.
Нарешті дочекалися суботи. Не треба йти в садок і на роботу. Сьогодні разом і батьки, і діти. Ой, мабуть, цікаво будуть щось робити.
Алло, привіт, це ти, кума. Щось ти давно не дзвонила. Я сьогодні вихідна, ось листочка та сіла. Може, ввечері гості ти до мене завітаєш? Балакаємо трохи, я поп'ємо чаю. Подивись скоріше, ненька, яка книжечка гарненька, там, мабуть, яка казка. Почитай мені, будь ласка. Ні, кому мені читати, кеш ти, кеш ти йди ляльками грати.
Що? Ти кофточку купила? Скільки вона коштує? Я у собі таку хотіла, а за грошей нема.
Мама принесла стрічку, заплети ляльці косичку.
Нікому нянькам коси заплетати, краще йди з тата пограти.
Тато, тато, годі тобі читати, давай краще в м'ячика грати.
Ой, нема часу, дитино, дуже зайнятий я нині. Зараз хочу я, серденько, прочитати ту рекламу. Увечері потрібно болівати за Динамо. Динамо. Ти поклич сестричку Віку, хай пограється з тобою.
Дорога сестричка Віка, рада я, що ти на школі. Намалюй мені слона, а то сама не вмію. Малювати слона не хочу. Ти бачиш, я фарби очі. Ось сьогодні сусід Вовка запросив мене в кіно. А із Вовку потрібно глядати на всі сто. Краще не заважай, кого іншого шукай.
Іра.
Хоч сьогодні усі дома не погратись нікому.
На жаль, буває так, що дітям немає з ким поговорити. Та я знаю, зібрались тут батьки зовсім не такі. І зараз розкажуть діти нам про матусь своїх і мам.
Нас матуся кличе зранку до похочого сніданку.
Тату скрізь наведе порядок і навчить казати правду. А де сумно притулюся, дата до тата чи матуся.
Вони завжди зрозуміють, приголублять, пожаліють.
Ось такі в нас е, батьки.
Маму зі святом ми привітаєм, гру танцювальну з нею пограєм. По черзі з ненькою присідаю, хованки з нею добре я граю. Дивуються перехожі, що ми з мамою так схожі, як на сонці росинки, як у морі краплинки, як веселі сніжинки.
Мама і я, мама і я, мама і я, і я. Мама і я, мама і я, мама і я, і я.
Човником з матусею кружляємо, потім її міцно обіймаємо.
Ми візьмемося за ручки, човниками станемо і на пальчиках легенько разом покружляємо.
З матусею весело пострибаєм, з нею ми завжди чудово граєм.
Казки бувають і наяву, з тобою разом по світ пливу, між золотими берегами, що квіти ніжно вкрили пелюстками.
Маму обійми швиденько, бо вона сама рідненька.
Мама, як сонце в небі ясне, мама, обійми й горе мене, ранок дарує і світу зорю, мамочку рідну я дуже люблю. Мамині очі, мамині очі, охороняє зранку й до ночі, все розумію, все пробачаю і від нещастя оберігаю.
Маму в щічки ти цілуй, посмішку свою їй подаруй.
Найважливіше в долі моїй. Мама, сонце і зорі подарувала тобі і мені.
В долоньки плещемо завзято, бо це матусеньки рідної свято.
Моя матуся найкраща і сама крута, що за неї нікого нема. Мама тобі стовідсотковий респект, моя матуся краще всіх. Мама моя сама крута, що за неї нікого нема. Мама тобі стовідсотковий респект, моя матуся краще всіх.
Ось настав кінець нашої гри. Матусю свою міцніше обійми.
У моєї мами трохи чарівниці.
Просто супер! А чи цікаво вам, шановні матусі, що м, е, про вас думають ваші дітки? Цікаво?
Да.
Так. Тоді я запрошую е, Максима, Анічку і Дашу. Вони вам розкажуть, що вони думають про вас. Дашунь, проходь. Але щоб, е, щоб це було все правда, я дам чарівну квіточку, яка не дасть сказати неправду, буде тільки правда. Моя
Мама, моя мама найгарніша, я люблю найбільше. І коли доросла, стану, теж любити не перестану. В мами очі найгарніші, наче сонечко вгорі. В мами серце найдобріше, мама квітка навесні. Як земля навесні розквітає, квітне усмішка, мамо твоя. Це для тебе, мам, пісню співаю, за святом тебе, мамо моя.
Моя мама найгарніша на усій землі. Голосочок, як струмочок, як весняний спів. А коли вона сміється, на душі тепло, і навколо всім здається, сонечко зійшло. Ми із братом не посиди та не чимики. Бешкетуєм та пустуєм часто залюбки. Та не сердиться матуся і не сварить нас, бо вона найкраща в світі, мама просто клас. Мама, моя мама, ніжна я ясна. Мама, моя мама, ніжна я весна. Рученятами я маму щиро обійму. Наймиліша, найрідніша, я тебе люблю. Наша мама берегиня затишок несе. Дуже добра господиня, вміє мама все.
Любить нам допомагати, щоб там не було. Біля мами завжди свято, радість і тепло. Моя мама, моя мама, зіронька ясна. Моя мама, моя мама, ніжна як весна. Кошенята я маму, щиро обійму. Наймиліша, найрідніша, я тебе люблю. Моя мама, моя мама, зіронька ясна. Моя мама, моя мама, ніжна, як весна. Кошенятами я маму щиро обійму. Наймиліша, найрідніша, я тебе люблю. Наймиліша, найрідніша, я тебе люблю.
Коли чогось не знаю, я прийду до мами.
Хоча я вже доросла, та вона все знає.
А на твоєму обличчі розлетіли зморшки. Вони як птахи, що будеш за Бога сонця. Ти мене навчила слухать своє серце і любити всесвіт, що вернесеться, де б я не була, та подумки з тобою на душі весна окутала любов'ю. Ти знаєш, мамо, давно хотіла тобі сказати, та все не сміла, що ти мій ангел, ти мої крила, все, що найкраще, ти так зуміла, мамо. Я доросла та маленька, завдяки тобі, мамо. Там фіалки в твоєму серці, завдяки тобі. Ти знаєш, мамо, давно хотіла тобі сказати, та все не сміла, що ти мій ангел, ти мої крила, все, Що найкраще ти дать зуміла, а можна, мамо, я раз то перший тебе спитаю, поради серця. Ти знаєш, мамо, що твоя врода мені далася, як чиста вода, мамо. Я доросла та маленька, завдяки тобі, мамо, та фіалки в твоєму серці, завдяки тобі.
Дорогі матусі, хай для вас рікою щастя ллється, хай в сім'ї добро ведеться, хай живуть у серці почуття високі, хай дарує доля сто щасливих років. Вітаю всіх з святим нашим святом.
Дякую.
Свій майстер-клас, і називається він е, «Свічка оберіг». Свічка – це символ тепла і любові, яке дарує матуся своїй дитині. Матуся також іще й берегиня родинної, да, вогнища родинного, тому свічка так символічна на це свято. Е, Ми будемо з вами мотати нашу свічечку з такого гарного матеріалу. Він, це вощина, воск, пахне медком, тому налаштовуйтесь на гарний настрій.
Мамо, мамо, серце моє, твоя любов завжди зі мною, люба моя, рідна нене, ти відкрила світ для мене. Мамо, мамо, рідна моя, хай буде вдячна тобі доля за все, рідна моя мамо.
А нам душі рідному твої, від радості усмішок милих щирих, життя дарує теплих вечорів, світанків сонячних щасливих.
Мамо, мамо, серце моє, твоя любов завжди зі мною, люба моя, рідна нене, ти відкрила світ для мене. Мамо, мамо, рідна моя, хай буде вдячна
Тобі доля за все, рідна моя мамо. Мамо, мамо, серце моє, твоя любов завжди зі мною, люба моя, рідна нене, ти відкрила світ для мене. Мамо, мамо, рідна моя, хай буде вдячна тобі доля за все, рідна моя мамо, за все, рідна моя мамо.